Друже всіх дітей дорослих, любий Миколаю, завітай до нас у гості, добрий Миколаю, усмішками щирими ми тебе зустрінемо, святий Миколаю, святий Миколаю.
Десь на своїй землі, десь на непотрібній війні наші хлопці досвідчені, зелені, молоді, наші хлопці, ви тільки себе бережіть, справжня дружба врятує, захистить у бою, перетвориться любов на найміцнішу броню. Наша віра, упевненість усім принесе, правда силою своєю подолає усе.
Ти найкращий,
Ти вистоїш, ти виживеш, ти зможеш все пройти.
дух козацький,
Ти найкращий серед кращих, ти країну захистив.
ти тільки живий,
В тебе вірять рідні люди, їм потрібен тільки ти.
ти найкращий будеш ним, будеш
Ти збережи своє життя, щоб Україну зберегти. Ти збережи своє життя, бо Україна – це ти.
Ну що, дорогі, значить, односельчани, особливо самі малі, значить, наші громадяни села Довгого, ми вам дякуємо за, що ви зібрали продукцію, засоби масової гігієни і, ну, і
Дякую, та ну.
Ну, да, всі, ну всі там подякують, а ти теж тут дякуй.
І всі дякую. Та, всі, всі дякую.
Ну, і дякуємо, і, і само, звісно, організаторам, дя, дякуємо е, директорці школи, е, дякуємо е, заучам, там, учителькам, що організували.
І учням школи. Організаторам.
Так що всім дякуємо.
Дякую.
І ще одно саме головне, що от якраз оці діточки повинні зараз воспитувати своїх батьків, щоб вони були такими ж самими патріотами, як вони. Все.
Тільки живи.
В тебе вірять рідні люди, їм потрібен тільки ти.
Ти найкращий будеш ним, будеш
Ти збережи своє життя, щоб Україну зберегти. Ти збережи своє життя, щоб Україну зберегти. Ти збережи своє життя, бо Україна – це ти.
ти найкращий.
Ти вистоїш, ти виживеш, ти зможеш все пройти.
Дух козацький.
Шановне панство села Довго, від е, імені я, командир другої гаубичної самохідної артилерійської батареї, майор Маслюк Вадим Володимирович, е, від особового складу моїх бойових друзів, е, дуже вдячний вам, е, що ви привезли такі нам подарунки, і вдячний діткам, які привезли нам оберіги, які нас бережуть, і які ми їх, е, ми їх бережемо. Дітки, ми бережемо ці оберіги. Вони нам, з нами переїжджають повністю. І дуже ми вдячні за ваше, за тепловізор, який привезли, за машину. За все вдячні. Дуже вдячні. І від нашої громади слава Україні!
Спасибо, да. Героям слава! Шановні односельчани, значить, я, Михайло Боднар, дуже дякую всім жителям села Довго, всім, навіть тим, хто нічого не давав на, на цю акцію.
Не перегибай.
Тобто, значить, дякую підприємцям, дякую школі середній, дякую восьмирічній школі, дякую всім-всім людям, які до цього, так сказати, долучили. У нас вийшло праздник сьогодні, і не тільки сьогодні, а зараз ми ремонтуємося, так сказати, хто кості, хто машини, але ми йдемо скоро на передову знову. І там ми будемо бити того ворога, курва його мать, і перемога буде за нами. Слава Україні!
Ти збережи своє життя, бо Україна – це ти.
Тому святий Миколай, на всякий час помагай, Миколаю. Ой, глянь, глянь на Україну рідну, ой, глянь, глянь на знищену бідну, ми тебе всі люди молим, просив Бога тії долі, Миколаю. Ми тебе всі люди молим, просив Бога тії долі, Миколаю. Ой, проси долі для України, ой, нехай стане із руїни, доля щастя найвитає, в славі волі хай сіяє, Миколаю.